Привіт всім любителям шахів! Ви дивитесь четвертий урок базового курсу для початківців, на якому ми розглянемо чергову технічну позицію – лінійний мат. Вигравати у такий спосіб досить нескладно, адже лінійний мат робиться за допомогою двох фігур – турами, ферзями або турою і ферзем. Назва говорить сама за себе. Ми будемо по черзі віднімати у ворожого короля одну лінію за іншою, аж допоки в нього не залишиться жодної вільної клітинки. Якщо ми хочемо бачити чорних на восьмому ряді, тоді слід розпочинати з ходу ферзь аш два. Король де три, звісно, противник сам не піде туди, куди нам потрібно. Ферзь а три. У короля немає вибору, треба наближатись до краю дошки, король е чотири, наприклад, ферзь аш чотири, король де п'ять, ферзь а п'ять, ферзь аш шість, віднімаємо сьомий ряд і нарешті восьмий, ферзь аш вісім, мат. Якщо ми хочемо заматувати на першому ряді, тоді слід розпочинати з ходу ферзь аш чотири. І після король де три, ферзь а три шах, ферзь аш два і нарешті ферзь а один партія закінчується. Так само все працює у тому випадку, коли ми матуємо по вертикалях. Припустимо, білі планують закінчити партію на лінії H. Це означає, що спочатку треба відняти вертикаль B, ферзь бе три. Гадаю, що буде далі, ви вже знаєте. Наприклад, король це п'ять, ферзь це два, король де чотири, ферзь де три, король е п'ять, ферзь е два, король еф шість, ферзь еф три, король же п'ять, ферзь же два і нарешті ферзь аш три, мат. Трохи складніше може бути, якщо мат робиться ферзем і турою, адже ворожий король наближатиметься до нашої тури, наприклад, король же чотири. У такому випадку треба відійти якомога далі від короля по тій самій лінії, але так, щоб не заважати напарнику потрапляти на наступні горизонталі, тобто тура бе три, саме сюди. Подальші дії зрозумілі. Король еф чотири, ферзь а чотири, король е п'ять, тура бе п'ять, король де шість, віднімаємо шостий ряд, ферзь а шість, король це сім, тура бе сім, ферзь захищає туру, король це вісім і нарешті ферзь а вісім мат.
Нічого складного у випадку, коли в нас дві тури, просто доведеться трохи більше побігати від короля. Наприклад, тура аш два, король еф три, тура а три шах, король же чотири. Зараз ми не можемо відняти четвертий ряд, тому що нам заважає король. Саме тому настав час перебігти інший кінець дошки. Тура бе два, король еф чотири, тура бе чотири шах, король е п'ять, тура а п'ять шах, король де шість, тура бе шість, король це сім. Знову перебігаємо на інший кінець дошки. Тура аш шість. Король бе сім, знову нам не дають відняти сьомий ряд, тому перебігаємо в інший кінець дошки, тура же п'ять. При цьому не заважаємо іншій турі. Король це сім, тура же сім шах, король де вісім і нарешті тура аш вісім мат. Ваше домашнє завдання просте – відпрацюйте лінійний мат. Якщо нема з ким награвати, користуйтесь допомогою комп'ютера на сайті лічес крапка орг, як я це показував на попередніх заняттях. Короля слабкішої сторони розташовуйте у центральній частині дошки, а власні фігури ставте на випадкові позиції. Оскільки лінійний мат досить простий, кожному початківцю під силу встигати його робити приблизно за десять-п'ятнадцять секунд, звісно, на максимальному восьмому рівні. На сьогодні все, до нових зустрічей!